Коли Роберто подарував моєму внукові лише сто євро, мені стало дуже незручно перед донькою і зятем. Я заробітчанка, і в цьому році я приїхала додому не одна, а привезла італійця, з яким у мене в Італії стосунки. На заробітках я вже три роки, живу я там не сама. Я маю чоловіка, італійця Роберто. Ми з ним офіційно не розписані з певних об'єктивних причин, але живемо разом і поводимо себе як справжня сім'я. А хто там у той паспорт заглядає, є там штамп чи нема? До того, як ми приїхали в Україну, мене все влаштовувало. Роберто забрав мене до себе, у нього є великий будинок, в якому останні роки він жив сам. Дружини його не стало ще п'ятнадцять років тому, а дві його дорослі доньки живуть окремо. Я на заробітках вже п'ятнадцять років. Весь цей час працювала баданткою і ніколи собі нікого не шукала. Але три роки тому я була змушена змінити роботу, бо мого попереднього сеньора не стало. Я переїхала в невеличке селище неподалік від Неаполя, стала доглядати там одну літню італійку. Роберто виявився її сусідом. Ми так з ним і познайомилися, коли ранками пили на вулиці каву. Я люблю пити каву в альтанці, на вулиці, поки моя сеньора ще спить. Італієць майже відразу мене помітив і цю мою дивну звичку, і з часом став і сам виходити на балкон пити каву. Тоді ми з ним спілкувалися на різноманітні теми, а потім дуже зблизилися. Стали ми зустрічатися. Він не проти зі мною й розписатися, але каже, що не знає, як цю новину його доньки сприймуть, тому треба трохи зачекати. А я й не поспішала, я працюю, тепер уже ходжу на прибирання, гроші заробляю і доньці в Україну відправляю. До мене Роберто ставиться дуже добре, подарунки дарує, то що ж мені ще треба? Але цього разу я зібралась додому у відпустку, а він сказав, що поїде зі мною. Думаю, ну нехай їде, що тут такого? Але ця поїздка дуже змінила моє ставлення до нього, бо я помітила за ним таке, що мені дуже не сподобалося. Ми приїхали додому, донька моя дуже гарно нас зустріла, так що столи від наїдків вгиналися, як то кажуть, щедра українська душа. Зять на машині нас возив усюди, я хотіла італійцю показати якісь гарні місця у нас. І наші поїздки обходились нам недешево, за все платила я. Роберто всього один раз заплатив, коли ми пішли в кафе. І на цьому все. Скажу відверто, його жадібність мене дуже вразила. Я навіть подумати не могла, що він такий. За дорогу сто тридцять євро я сама платила за себе, а він за себе. Найбільше мене вразило те, що він моєму шестирічному внуку Максимку дав аж сто євро. Сказав, щоб ми йому щось купили. А що за ці гроші купиш? Хіба кросівки на ринку? Та мені перед донькою і зятем соромно, що я такого заощадливого чоловіка додому привезла. Напевно, доведеться попрощатися з Роберто. Бо навіщо мені чоловік, якому для мене і для моєї сім'ї грошей шкода? Краще я піду на фісу, буду заробляти по тисячу євро в місяць і відправляти все додому дітям, ніж чекати його подачку у вигляді сто євро. Ну хіба не так?